Всім привіт, з вами я, е, Денис, і сьогодні я вам покажу. Вибачте, по-перше, вибачте, що я довго не знімав відео. І по-друге, сьогодні я покажу, як робити, ст- тобто створювати свій Winlocker. Хто не знає, що таке Winlocker, я вам зараз розкажу. Winlocker то така програмка, якби такий банер, що типа заблоковує Windows. Ну і то я можу все сказати. І так, е, скачуємо архів, який я залишив під відео, просто в Яндекс.Диск викладу. І відкриваємо його. Так, відкриваємо. Так, вибачте. Е, Відкриваємо його. Тут е, в нас є от такі от, якби, дві, три папочки. Ну, одна з них то є іконка нашого, якби, Winlocker. Нажимаємо найпершу Builder. Ну, то програма треба Winlocker Builder. І опять нажимаємо перший. І вот тут. Та програма Winlocker Builder Exe. О, тут Exe. Так, е, потім е, просто тупо. Просто тупо на неї, е, в неї заходимо. У нас появляється от таке вікошко, заголовок. Windows заблокирован. Ми можемо тут писати, що хочемо. Що хочемо, але я буду тут е, причина блокировки. То типа, за що, за що той, за що, коротше, заблокували Windows. Ну, тут можна написати, наприклад, я напишу е, капець ти читер не вс... не встречал таких, как э, ты. Выпрашивай пароль. Мразь, мразь. Так, наприклад, написав так грозно. Таймер, то, коротше, скільки буде часу в читака. По окончанню, коли закінчиться таймер, розблокувати Windows, форматувати диск, я то не знаю, але ліпше поставити той. Пароль тут можна свій, але можна случайний. Случайний один, два, три, чотири, п'ять. Я, наприклад, поставлю шість, сім, шість, сім. шість, сім, шість, сім. Во. Попыток ввода то скільки, скільки спроб буде в читера, скільки він буде вводити. Якщо він, наприклад, три рази неправильно введе, то в нього Windows видалиться просто. Я раджу ставити три або п'ять. Я ліпше поставлю п'ять. Так. Упакувай, тут, кстати, вот вот самоудалення штука не робить. Ліпше того упакувати, упакувати упхом. Іконка то, який в нас буде в нашому той. Коротше, в нашому Winlocker. Ліпше ту іконку не міняти, я вам так е, раджу. І так, нажимаємо кнопочку «Создать Winlock». І так, тут вибираємо, де наш Winlocker буде. Я, наприклад, можна виб... ліпше на робочий стіл, або де хочете. Ім'я файла, то і вибирайте ім'я, ну, коротше, який ваш е, Winlocker буде називатися, наприклад.
А як ваш Winlocker буде називатися? Я не знаю даже, наприклад, чи... Cheat for копатель, наприклад. Cheat for... for... Коп... Копатель. Е, вот, короче. Cheat for копатель. Е, так, думаю, правильно. І нажимаємо сохранить. В нас де появляється от таке вікошко, от наш е, Winlocker. І якщо воно завершиться, воно е, вилізе в таке вікошко, готово. Winlock успішно создан. Значить, ми можемо то закривати. І от наш Winlocker. Вот. Той, що создано. Якщо ми його запустимо, е, е, якщо ми його запустимо, у нас появиться таке вікно, типу Windows заблокировано. Е, давайте я вам покажу, наприклад, бо я знаю свій пароль. Вот, cheat for копатель. Нажимаю сюда. Все, Windows заблокирован. Введите пароль. Капец, ты читер, не встречал таких, как ты. Выпрашивай пароль. Мразь. То то, що я написав, і тут Windows заблокирован. Введемо пароль е, і введемо наш пароль. Наприклад, дивіться, я введу чотири, попыток чотири, значить. Наприклад, а введемо е, наш пароль. Е, так, тут треба стерти. Сбросить. шість, сім, шість, сім, шість, сім. Нажимаємо разблокировать Windows. Все, Windows розблокувався. І як ви бачите, от так можна створити свій, якби можна свій Winlocker. Кому сподобалось і кому я поміг, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був я, Лимон. Всім бувайте! Па-па!